Усім привіт! З вами Пан Трейд та моя аналітика та торгові рекомендації на сьогодні, 29 травня 2017 року. Цього разу пропоную звернути увагу на золото. Отже, вже традиційно розпочнемо із того, що пригадаємо, якою була і залишається наша довгострокова стратегія. Отже, золото, денний графік, в центрі уваги був основний рівень підтримки, який знаходився і знаходиться в межах рівня 61,8% Fibonacci. Це цінова відмітка 1182,26 доларів США за тройську унцію. В основі торгової рекомендації став відбій від ключового фібо рівня. Бачимо, денний графік на той час закрився ціновим паттерном Price Action, що називається Pin Bar, і це і стало основним торговим сигналом для відкриття довгих торгових позицій, тобто на купівлю. Що стосується основних цілей, їх було і залишається дві. Перша ціль знаходиться в межах фібо розширення 161,8% Fibonacci, друга ціль, відповідно, 261,8% Fibonacci. Якщо говорити конкретно по цілях, тобто перша ціль – це рівень 1280,05, друга ціль, відповідно, 1377,16. В основі торгової рекомендації, нагадаю, став відбій від рівня 61,8% Fibonacci. Таким чином ми визначаємо основні цілі, виходячи вже із Fibo розширень. Окремо варто виділити зону потенційної корекції, яка знаходиться на шляху ціни до другої цілі. Мова йде про те, що це сильний рівень опору, сильна зона опору, яка може стати причиною відбою та корекції. Першим рівнем підтримки, основним рівнем підтримки у випадку корекції стане цінова відмітка 1280,05. Таким чином, це, за моїми оцінками, буде хорошою нагодою для приєднання до висхідного вже на той час тренду. І друга ціль залишатиметься без змін. Нагадаю, це рівень 1377,16. Далі перейдемо до оцінки сьогоднішньої поточної ситуації. Розглянемо, що у нас є станом на даний момент. Отже, бачимо, що результатом даної торгової рекомендації, результатом відбою від рівня 61,8% Fibonacci, а саме цінової відмітки 1182,26, став розвиток висхідного тренду, тобто низхідний тренд змінився на висхідний. Графік ціни знаходиться у межах висхідного каналу. Поступово були досягнуті наступні результати. Тобто першим суттєвим піком, максимумом був результат плюс 720 пунктів.
Другим результатом було досягнення першої цілі, про яку ми говорили, 161,8% розширень Фібоначчі. Практично ми досягли круглого 1300.00 рівня і максимум на той час складав плюс 1030 пунктів. Що стосується минулого тижня, минулий тиждень зафіксував результат плюс 750 пунктів. Окрім цього, був отриманий ще один торговий сигнал у відповідності до нашої основної торгової довгострокової стратегії у напрямку висхідного тренду, тобто це був пробій лінії опору фігури графічного аналізу, що носить назву висхідний вимпел. Таким чином, даний торговий сигнал повністю співпадає з нашою основною торговою ідеєю. Основною ціллю конкретно по даному торговому сигналу є рівень цінова відмітка 1300. Рекомендую купівлю у напрямку даного рівня. Основна друга ціль, довгострокова ціль залишається без змін, і це купівля у напрямку цінової відмітки 1377,16. Далі переходимо до оцінки довгострокового таймфрейму, великого таймфрейму, місячного. Отже, графік ціни продовжує знаходитися у межах торгового коридору. Рівень підтримки, пригадаємо, це 1182,26. Рівень опору знаходиться в межах 38,2% Фібоначчі. Саме цей рівень і буде першою позиційною ціллю, яку ми собі визначаємо, працюючи у напрямку висхідного тренду, тобто надаючи перевагу саме купівлі. Окремо варто визначити те, що є усі шанси закритися цього місяця хорошим паттерном, що акцентуватиме увагу на купівлю пінбаром, тому чекаємо даний торговий сигнал. Якщо місячний графік закриється білим пінбаром, це буде хороше додаткове підтвердження на користь висхідного тренду, що говоритиме про продовження домінування даних настроїв на ринку та руху у напрямку рівня 38,2% Фібоначчі. Що стосується інших цілей, інших важливих рівнів, варто виділити, звісно, рівень 1500.00, важливий сильний психологічний круглий рівень, який буде виступати також довгостроковою наступною ціллю. Вище даного рівня піти графіку ціни буде складно, за моїми оцінками, тому що крім сильного рівня і важливого психологічно, даний рівень також виступає рівнем підтримки уже другого діапазону торгового. Відповідно, існуватиме висока ймовірність відбою від даного рівня при досягненні його. Окремо наступним рівнем буде виступати 1584,08, що знаходиться в межах корекційного 61,8% Фібоначчі. Далі розглянемо 4-годинний графік, враховуючи усі деталі. Отже, графік ціни минулого тижня пробив лінію опору фігури графічного аналізу, що носить назву симетричний трикутник.
Окремо виділяємо рівень підтримки, а саме 1245,00. Після пробою лінії опору симетричного трикутника основною ціллю є цінова відмітка 1290,00. Відповідно, рекомендую купівлю у напрямку даного рівня. Це основна і перша ціль. Окремо варто виділити сильний рівень опору на шляху ціни до даного рівня. Мова йде про рівень 61,8% Фібоначчі, а саме 1278,50. Таким чином, торгова рекомендація звучить ось як. Рекомендую купівлю після пробою лінії опору симетричного трикутника. Основна ціль 1290,00. У випадку відбою, тобто корекції від рівня 1278,50, можливе зниження у напрямку 1260-1264. Відбій від даної зони підтримки стане також нагодою для приєднання до висхідного тренду, тобто торговим сигналом на купівлю. Основна ціль залишається без змін, рівень 1290 доларів США за тройську унцію. На цьому моя аналітика та торгові рекомендації завершуються. З вами був пан Трейд. Бажаємо успіхів, вдалої торгівлі та до нових зустрічей.